Недописана книжка "Дивлячись на жінок, які дивляться на війну" українки Вікторії Амеліної увійшла до списку фіналістів премії Джорджа Орвелла у номінації «Політичний нонфікшн». Про це повідомили на сайті премії. Вікторія загинула унаслідок ракетного удару РФ 2023 року. Тоді вона супроводжувала делегацію письменників, журналістів у поїздці на схід України. Чудово написана книга, технічно незавершена, але з трагічною повнотою, зауважує журі премії, героїні оповіді, репортерки Євгенія Подобна, Віра Курико-Агієнко, письменниця Світлана Поваляєва, правозахисниці Олександра Матвійчук, Лариса Денисенко, історикиня Олена Стяжкіна. Книжка "Дивлячись на жінок, які дивляться на війну" поєднує щоденникові записи, інтерв'ю, репортажі з місць воєнних злочинів та поезію.